Привіт всім! Сьогодні хочу зробити невеличкий обзор. А по ході покажу, що в нас трошки при... приросло, розширяємося. Приплод іде. Да, я такий обзор вже давненько робив. О, бачите, всі поступово ростуть, додаємо кормушечки. Да, вже цих крайніх вже треба дивитися, вже на забой вони підуть. Вони вже такі під три кілограми. Є більше навіть. Вже чим три. <clears throat> І то вже їх треба бити, бо вони тільки жируть. А на що їх тримати, якщо їм не жерти? Вже тут привела сьогодні. А там малюки такі хороші. Це вже ще трошки це має привезти. Тут привела, якого двадцять дев'ятого числа привела в прошлому місяці. Тут всі, всі ждуть на прийом, як то кажеться, до врача. Буде тут теж привела, бачите, тут привели, тут привели рижі. У мене пару штук є рижих. І так, поприводили. Хтось жде, хтось злучений, хтось, хтось відпочиває. Хтось відпочиває. Бо ж теж треба відпочивати, не тільки приводити. Да, є різні. Є різні. Більші, менші. О. Більші, менші. Там ще зараз покажу, трошки є маленькі. Ну, самочки, але вони ще не, не пускаю їх, тому що вони, тому що вони не ще малі по возрасту. В них ще не сформірувалося все для того, щоб приводити. О, тут ми теж додали. А, це тут привела. Тут трохи додали, ще трошки осталося, вже доб'ємо. Вже є в мене короленята. Наступне відео вже буде, вже буде добавлено. Тут все буде. І ми перейдемо отуди, до, там, де пацани сидять. І я вам скажу, оці білі, оці білі королиці, їм подобається. Зараз я вам покажу, хто подобається. Їм подобається. О, там є самчик один. Є самчик один. І мені. І як ви думаєте, хто подобається білим? Дивіться, які в мене є. Три самчика. Ой, в мене п'ять самчиків.
А білим самочкам подобається оцей рижий вусатий. Да? Рижий вусатий. От він їм подобається. Можу кинути до білого, ще до когось, до другого білого, вона не погуляє, а пустю до рижого, і вони гуляють з ним. Понімаєте, як люблять одного, а дають другому. Ну, така гра в них. О. Ще є, дивіться, в мене трішки, вроді їдять всі корм однаково, але є пару штук, які трошки пішла в них розстройство желудка пішло. Ну, з цим ми рішаємо питання теж. Корм весь однаковий, всім однаковий корм іде. О, але в них чогось, може від стресу, получили стрес, і в них е- щось пішло не так. То ми їх трохи, ну, бачите, вже скільки додавалося кліток. Думаю, сьогодні е, добавлю ще сюди пару кормушок. Буде тут кормушка, тут кормушка. Ще сьогодні добавлю, бо вже треба відлучати на днях. Кор-, ну, зроблю кормушку, дороблю, там трошки треба доробити. Дороблю кормушку і буде вже ще додається сюди. І нічого, потихеньку будемо будем продовжувати, щоб ми забили все. Ну, з цими ви, хто дивиться канал, з цими ви знаєте, що я роблю. Кожен тиждень я їх важу в неділю. Стараюся в неділю. Я пишу число, все. Ну, якось так. Такі в нас плани йдуть, потихеньку розширяємося, додаємо. Я вам скажу, вже корму йде. Корму йде славно. Хорошо так іде корму, що приходиш сорок-п'ятдесят кілограм зараз розсипаю. Раз в день п'ятдесят кілограм розсипаю, це стопроцентових. Ну, якось, якось так, вони що їсти хотять. Їсти є, вода є. Все, ну сюди самчиків теж. Думаю, десь ми, десь я поїду самчиків куплю чужих. Що ти робиш? Дивіться, що він гризе клітку. Ти що в нього? Скажете, що в нього є розум? А може він хоче, щоб я йому якусь дівочку приніс? Ну, ми подумаємо. Ми подумаємо. Ну, так, потихеньку. Вже буржуйку можна виносити звідси, розбирати її, вже вона не потрібна. Звісно, що сьогодні, сьогодні було ще холодно. Сьогодні було мінус чотири десь чи мінус п'ять було, що було холодно.
Ну, але на день тепло, це пару днів. В неділю я вже буду знімати відео, буду важити, то там вже пише, що вже плюс сім, плюс вісім на ніч і вже вісімнадцять буде днем. То я думаю, що буде, що буде добре. О, нічого, самочок ще додамо. Ну, ми ж ростем, ростем, потихеньку ростем. І буде добре. Думаю, що буде, буде лучше, ніж було. Буде все добре. Все тоді. Всім пока. Якщо є запитання, пишіть, буду відповідати. Всім, всім, стараюся всім відповісти. Все, всім пока.